Консорціум на чолі з гігантом інженерних технологій Honeywell отримав фінансування від уряду Великої Британії на проєкт, метою якого є використання технологій штучного інтелекту та адитивного виробництва для трансформації виробництва критично важливих аерокосмічних технологій. Цей проєкт вартістю понад 14 мільйонів фунтів стерлінгів фінансується Інститутом аерокосмічних технологій ATI. Він досліджуватиме, як штучний інтелект та інші технології можуть стимулювати симуляції та моделювання, які можуть допомогти пришвидшити інновації, а також досліджуватиме можливості для підвищення ефективності та зменшення викидів Scope 3, також вирішення проблем ланцюга поставок шляхом використання адитивного виробництва для виробництва кваліфікованих аерокосмічних деталей. Окрім зосередження на розробці п'яти компонентів систем контролю навколишнього середовища, це ECS, та систем контролю тиску в салоні на борту літаків, це CPCS, проєкт також буде